Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам розклад на вашу другу половинку. Подивимося, що він думає, відчуває. Для початку сигніфікатор ваших стосунків чи людини. Побачимо, що випаде, щоб ви розуміли, ваш це розклад чи не ваш. Стосунки доволі такі цікаві. Багато невпевненостей, жінка головна у відносинах, все вирішує жінка, жінка активна. Але у ваших стосунках, у ваших відносинах є якась нечесність, якийсь обман. Але цей обман може от-от відкритися. Ви вже висите якби на волосинці цього відкриття. Можливо, ви самі є носієм цієї сімки мечів, або ж вам відкриється таємниця якогось обману вашої другої половинки. Але тут і так є недовіра. Якісь, можливо, суперечки останнім часом. Ви не дуже впевнені у партнері. Дивимося ваші стосунки ще. Так, тут хочеться руху, хочеться щось змінити. Тут стосунки не закінчені. Тут стосунки не закінчені, тут ще є почуття, які, можливо, хтось з вас намагається придавити, але тут є почуття, які не згасли. І, скоріш за все, ще якісь відносини між вами будуть. Давайте подивимося почуття вашого партнера до вас. Дивіться, тут людина маніпулятор. Вами добре маніпулюють, але ви це почали розуміти. Була якась ситуація, яка вам показала саме те, що вами маніпулюють. От нечесність цю якусь показало. І ви почали розуміти, що десь тут є якісь маніпуляції. Щось тут не так.
Ваші відносини, от навіть, да, от, дивіться, по цій карті паж жезлів, він іде по льоду, на ходулях, по льоду. Тобто ми розуміємо, до чого ця ситуація призведе. Рано чи пізно, але він упаде. Так само, як я тут на початку казала, скоріш за все, що скоро відкриється, скоріш за все, вам скоро відкриється якась не дуже приємна ситуація. Можливо, якщо ви дружина і дивитеся на свого чоловіка, то тут просто якась не дуже приємна ситуація для вас. Або якщо ви просто у офіційних відносинах живете разом з людиною, то тут також може говорити про те, що просто якась неприємна ситуація, якийсь обман. Але якщо ви просто зустрічаєтеся з чоловіком, і у вас десь якісь підозри є, що а ось, можливо, у нього є сім'я, то, скоріш за все, так і є, у нього є дружина, тому що королева Пентаклів це частіше за все показує жінку, офіційну дружину, ну або людину, з якою насправді доволі таки серйозні, кріпкі відносини. Ще почуття. Так, тут багато скандалів, тут якось усе дуже довго тягнеться. І розходитися не розходимося, можливо, на якийсь час сварки, нерозуміння, як можна щось зберегти, щось полагодити. Якби і намагаємося, з іншої сторони вже набридло і нічого не хочеться. Але шанс зберегти стосунки все ж таки є. Відношення до вас. Ну, дивіться, тут якби все не так і погано, а з іншої сторони, людина поруч з вами почуває себе сильнішою, більш стабільною. Тут більше людина як залежна від самого стану поруч з вами.
І не хочеться людині втратити оце відчуття сили поруч з вами. Можливо, сам чоловік просто не дуже впевнений в собі і розуміє, що поруч з вами він себе відчуває справжнім чоловіком, сильним, який може забезпечити, допомогти, утримати, можливо, фінансово. Давайте глянемо ще. Так, ну дивіться, тут все ж таки ви для нього, в його очах гарна, красива жінка, бажана жінка. Зараз ваші відносини знаходяться на моменті трансформації. От, наче от-от повинно щось дуже важливе трапитись. Відкриття, наприклад, якоїсь таємниці неприємної, але це вас зблизить, тому що розрива відносин я тут не бачу. Тут, навпаки, наче переход на інший рівень. Так, тут ви будете з цією людиною разом. Ви перейдете на новий етап в стосунках. А якщо ви просто жили в одному домі, але неофіційно ваш шлюб не був узаконеним, то тут може бути узаконення шлюбу. Якщо ви зустрічаєтеся, то все ж таки може перейти на новий рівень, більш серйозний. Тобто тут немає розриву відносин, тут ви будете разом з цією людиною. Так, тут чоловік боїться вас втратити. Дуже боїться вас втратити. Скоріш за все, що він зрозуміє, що він не може без вас і буде старатися зберегти ці відносини. Тут все залежить від вас. Якщо ви захочете, ви зможете розірвати ці відносини. Але ж якщо ви, ну, скоріш за все, ви і хочете також зберегти ці відносини, то ви будете разом. А я дякую вам за перегляди. До побачення!